Кворум є, тому комісію розпочинаємо. На бюджетну комісію внесено наступні питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Радомишльської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади індивідуального визначеного майна. Третє. Про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознаки статті, статі на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Різне. У різному ніяких не було заявок. Тому є пропозиція голосувати за це в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду. Перше. Про внесення змін до бюджету Радомишльської міської територіальної громади. Інформує Олена Дудич. Прошу вас.
Шановні члени бюджетної комісії, от е, на позачергову сесію не виписаний проект рішення про внесення змін до бюджету. Зараз я поясню причини цього, от, е, і скажу, які зміни е, пропонуються. Пропонується, ви чули на черговій сесії, яка відбулася другого жовтня, Олег Вікторович інформував, що наша громада попала у відбір, е, от, е, і буде підписаний договір із урядом Німеччини за сприяння N G Global, так, організації міжнародної, і нашого партнера, міста-партнера Ліндлер, от, по роздільному збиранню сміття у нашому місті. Цей проект називається «Накопа». От, і дійсно вже підписаний на даний момент договір із урядом Німеччини. Це передбачає, що уряд Німеччини нашу громаду буде фінансувати цей проект на три роки, планується його реалізація. Уряд Німеччини буде фінансувати нашу громаду у розмірі вісімсот вісімдесят тисяч євро, але умовами виконання цього проекту є співфінансування з місцевого бюджету десять відсотків. Тобто в цьому році ми в обов'язковому порядку повинні закласти вісім тисяч вісімсот євро, відповідно по курсу п'ятдесят за одне, п'ятдесят гривень за одне євро, вісім вісімсот множимо на п'ятдесят – це чотириста сорок тисяч гривень. Тому я прошу підтримати і спрямувати з перевиконання доходної частини бюджету чотириста сорок тисяч гривень. Поясню, чому не виписала проект. Тому що у проекті у Вікторії Сергіївни он є, вона, можливо, доповнить, є видатки, які передбачають там і наліпки ми зобов'язані будемо, от, і буде придбана STEM лабораторія на освіту, де буде навчати учнів роздільному збиранню, от, переробці вже роздільного цього, після результатів роздільного збирання сміття, і придбання баків. І там вимога йде побудувати десять майданчиків смі-, е, цих, е, для встановлення сміттєвих баків. От, е, але що саме, не маючи цього договора і пакету документів, е, він, це, воно знаходиться в Олега Вікторовича, підписаний договір. Він завтра прибуває із наради, яку проводить теж е, Рада Європи по е, і міжнародних інвестиціях і по відновленню України. От, е, і е, які суми саме підуть по загальному фонду по поточних видатках, чи це вимога по проекту в цьому році на ліфті придбати, чи там на капітальні видатки. А це залежить в рішенні прописати, чи це загальний фонд, чи е, спеціальний. Тобто впливає на дефіцит, профіцит бюджету, який буде прописаний в самому текстовці рішення. Тому е, я прошу підтримати, бо це вже чисто технічно-фінансове питання, куди, на який фонд для фінансування віднести, щоб правильно дійшли кошти от, е, до виконавців робіт. От, е, а зараз я прошу підтримати з перевиконання, спрямувати цих чотириста сорок тисяч гривень. Ну і відповідно від виконкому міської ради поступивши лист, що необхідно, бо ви бачите, як б'ють по енергетиці, на, щоб забезпечити роботу старостинських округів, тому що люди теж ідуть, от, несуть на субсидії і так далі.
Ні, Володимир, не, не старостин, дивіться, не, не старостинських округів.
Чи кого там, ну,
У нас е, двадцять чотири пункти е, незламності, так ми кажемо.
а, ну, пунктів незламності.
І по сім, сім старостинських округів не мають цих пунктів, не мають генераторів. То ці дев'яносто п'ять тисяч є прохання виділити на закупівлю е, генераторів. Щоб вже ми закрили це питання.
Ну, я перепрошую, мене в листі написано на
Бо ці пункти,
Ну да,
старостинські округи, я через то так і прошу.
ці пункти знаходяться в старостинських округах.
да, воно буде йти на в зв'язку з тим, що ми закупаємо ми, йде воно на старосту, і староста відповідає за збереження і використання даного генератора.
Дивіться, в минулому році, позаминулому році ми ж теж закупували, ну, генератори.
Ні, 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 це, це у нас благодійний був, то, що у нас було, то ми все пороздавали.
Ні.
Дивіться, е, генератори надавали е, багато е, міжнародних компаній, в тому числі Фонд міжнародної солі- солідарності Польща. От, але вони е, роздані по е, цих уже по установах наших комунальних і частково по старостинських округах. Але тепер не вистачає для того, щоб забезпечити повністю всю роботу е, пунктів незламності. Вони всі генератори надані, ми не закуповували їх. Нам приходила як благодійна допомога.
Кого які запитання?
І ще у кого є доповнення чи що, прохання?
Прохання. Е, Шановні депутати, е, в понеділок увечері е, на е, нашій теплотрасі сталася аварія. Вівторок е, ми запросили комісію, яка проаналізувала ситуацію. Е, Ми запросили директора е, водоканалу Руслана Миколайовича, Аллу Олександрівну для того, щоб проаналізувати і зрозуміти, е, які кошти потрібні для того, щоб цю ситуацію виправити, тому що зараз тиждень канікулярний, і з понеділка діти приступають до навчання. Ситуація складна, треба е, досить велика сума, треба замінити десять погонних, е, сто метрів погонних, і потрібна сума е, сто дев'яносто дві тисячі вісімсот вісімдесят сім гривень. Тому прошу е, виділити.
Що у вас поламало?
Теплотраса?
Теплотраса.
Теплотраса, да, теплотраса.
Що ми міняємо?
Ну, слава Богу, що два роки назад ми, ми б, можливо, довше шукали цю, скажімо так.
А, а, де, а де саме, а де саме вона прорвалася?
Е, Тут, де натуралісти.
Ага.
Е, Два роки назад ми там ремонтували, тоді коштів не вистачало, ми зробили максимально, що могли зробити. І в зв'язку з тим, що відключається електроенергія, десь видно був більший тиск і прорвало дуже капітально. Тому звідси е, від натуралістів треба тягнути аж до дитячого майданчика.
Ну там ця, ця вітка давно вже мінялася.
Е, Вона прак- не мінялась.
Вона ремонтувалася.
Та вітка не мінялася зовсім. Мінялося тут ближче біля школи.
Ні, ну я, я, я знаю, що мінялося.
Да, да.
А...
Там ближче біля школи. Тому прошу виділити ці кошти, щоб не дати е, можливість зірвати освітній процес. Дякую за вашу позитивну відповідь.
Поки, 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 <laughs> поки канікули, правильно?
Поки канікули, щоб ми встигли, тому що е, ну, дуже дієво спрацювали з е, Русланом Миколайовичем, вже замовлені труби, матеріали необхідні, порахована, е, порахований кошторис. І сьогодні вже приступили до виконання робіт. Плануємо четвер-п'ятниця, якщо дасть Бог, да, Миколайович, ми справимося. Вже діти нормально прийдуть у теплі кабінети. Дякую.
Кого ще будуть запитання? Ставимо на голосування з доповненням Олени Іванівни і Лени Анатоліївни.
А Ліни Григорівни немає доповнень? Ні? В неї нема прохання, у вас нема прохання.
Є, я просто поки думала, може, вже
Вже
Вже голосують, Івана Григорівна, будь ласка.
голосуємо. Я вибачаю, шановний головуючий, шановні члени бюджетної комісії, у нас виникла потреба в придбанні засобів по догляду. Е, Це в основному для дітей-інвалідів. У нас їх збільшилося в цьому році на п'ять чоловік, серед них один військовий, військовий лежачий і п'ятеро дітей, які потребують засоби. Саме дорожчі – це памперси. Е, Одна упаковка коштує від півтори тисячі до, ну, більше, там, до двох тисяч гривень. Е, По постанові Кабінету міністрів України всі приходять, кому ми надаємо в повному об'ємі засобів по догляду, це і калоприймачі, і підгузки, і памперси. Вони ссилаються на постанову, в якій прописано тринадцять нуль один, в постанові прописано, що кожен пацієнт має право на отримання сто двадцять памперсів на місяць. Зрозуміло, що упаковки є різні, в одній упаковці є тридцять памперсів, в другій упаковці п'ятнадцять, дванадцять, в залежності від товщини там і потреби. Е, Нас не вистачає до кінця року триста тисяч гривень. Я дуже вас прошу виділити ці кошти, тому що люди кожен день звертаються з проханням. Ми, в свою чергу, звертаємося в благодійні організації, да, допомагає Червоний Хрест, але це поодинокі випадки. Тому, щоб забезпечити людей, особливо зараз такий час, і серед них і військовослужбовці, прошу вас підтримати дану пропозицію і виділити нам кошти в сумі триста тисяч гривень. У нас заплановано на рік було шістсот сорок сім тисяч, за дев'ять місяців ми використали шістсот сорок шість, на одну тисячу менше. Тобто нам до кінця року залиш-, практично не залишилося коштів.
Олена Іванівна, у нас буде змога це все? Мільйони наші були.
Е, Значить, підсумовуючи почуте, ну, якщо більше пропозицій, прохань немає, от, е, то з перевиконання доходної частини чотириста сорок тисяч на співфінансування проекту на КОПа, дев'яносто вісім тисяч на придбання генераторів, триста тисяч на памперси, що просить Ніна Григорівна, і сто дев'яносто дві тисячі вісімсот вісімдесят сім гривень на ремонт теплотраси е, по ліцею номер два з вільних залишків можливо спрямувати кошти. Ну і, відповідно, ще надійшли листи від головних розпорядників коштів у межах кошторисних призначень. От, е, вони просять перерозподілити кошти, щоб вони спокійно могли проплатити по казначейству, бо або код перед цим неправильно економічної класифікації вибраний був розпорядником, необхідно перенести, або десь є економія і потрібно забезпечити от, інші бюджетні програми, то теж ці перенесення ми проведемо. От, прошу підтримати і винести на розгляд сесію, а рішення, звичайно, випишемо в найближчі дні.
Завтра зранку, Олег Вікторович тільки що дзвонив, він завтра зранку буде на місці і зразу дає документи, все, що робиться.
Так, вкотре запитую, чи ще у когось будуть якісь доповнення? Став на голосування з доповненнями Олени Іванівни, Віри Анатоліївни і Олени Григорівни.
Ніни Григорівни.
Ніни, вибачай, Григорівни. Хто за? Хто утримався? Хто проти?
Дякую.
Одноголосно. Дякую. Наступне.
А на сесії?
На сесію ще повинен винести.
А як вас депутати не підтримують, а на сесії хто за вас буде просити?
Ні, дивіться, давайте ми комісію продовжимо, потім будемо говорити.
Чи що?
Угу, я почула.
Друге. Про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади індивідуально визначеного майна. Інформує Світлана Ковальчук. Прошу вас.
Шановні члени бюджетної комісії, вам вже Олександр Леонідович доповів про те, що е, у нас відбувається ре- реорганізація, ліквідація санаторної школи. Ви знаєте, що е, ця школа мала е, і лікувальне спрямування, і за час її е, функціонування там були придбані, придбане хороше медичне обладнання, яке е, в подальшому, у разі, якщо нам обласна рада передасть як власник, а ми приймемо, може послужити для надання якісних медичних послуг нашому населенню. Е, Тому е, просимо вас проголосувати та прийняти рішення, погодитись і винести на розгляд сесії міської ради е, прийняття е, обладнання індивідуально визначеного майна, це холтер Е К Г, комплекс діагностики кардіо, апарат для О В Ч-терапії, інгалятор Бореал, електрокардіограф, інгалятор, а також підручники для перших одинадцятих класів.
Побачення.
Прошу рішення підтримати і винести на розгляд сесії.
Я знаю, що там ще, с- ще був е, стоматологічний кабінет, і що вони не передають його.
Ну,
Це то, що обласна рада дала нам, оце ми все.
дивіться, вони, ну, е, обговорили, погодили, сказали, що вони готові нам це передати, і ми, звичайно, з радістю просимо вас підтримати, щоб нехай воно буде в нашій лікарні і буде служити нашим мешканцям.
Кого будуть які запитання? Став на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Наступне. Про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Інформує Світлана Кочик, прошу.
Шановні члени бюджетної комісії, е, е, питання протидії домашньому насильству визначено у нас законодавством України, є закон України про запобігання і протидії домашньому насильству, а також є постанова Кабінету міністрів, яка е, передбачає е, роботу діяльність всіх суб'єктів е, державної влади, виконавчої влади, місцевої влади, а також правоохоронних органів із цієї діяльності. Але для того, щоб можна було е, узгодити всі дії між кожним суб'єктом, до, до них належить служба у справах дітей, відділ охорони здоров'я та соціального захисту населення, е, заклади охорони здоров'я, заклади освіти, відділ освіти, молоді та спорту, а також центри надання соціальних послуг, для того, щоб е, узгодити всі дії між кожним суб'єктом взаємодії і забезпечити зменшення е, випадків, фактів домашнього насильства е, у нас на території громади, е, прошу прийняти, ви- е, погодити програму і винести на розгляд та затвердження сесії. Е, Ця програма також у нас рекомендована уповноваженими з прав людини, які приїздили до нас у громаду і порекомендували її прийняти. Прошу підтримати і винести на розгляд сесії, затвердження в цілому.
У кого будуть які запитання?
Ну, в самій програмі бачу тут, е, ну, є, ну, наприклад, е, що стосується захисту жінок. Ну, я, наприклад, е, є е, насильство не тільки щодо жінок, а є насильство іноді до чоловіків, хоч воно трапляється дуже рідко. Але я, я вважаю, що потрібно через кому все ж таки поставити жінок вдома, чоло- чоловіків, е, якщо, якщо, якщо
Це приймається, е, е, Петро Миколаївич, ми по це по тексту перевіримо і переглянемо, і, і додамо обов'язково чоловіків. Хоча такі випадки – це дуже велика рідкість.
Ну, не, ну, не рідко, так, але, але, але такі випадки бувають.
Ну, на ставках частіше такі бувають, так.
Але такі випадки бувають, що, що сковорідкою вбила чоловіка. Таке теж бувало.
Ну, дивіться, так, звичайно, але, ну,
Ну, з допов...
За десять років, ну, думаю, програма не співпаде з цими випадками.
завжди, але обов'язково, без питань, доповнення обов'язково доповнення. Чоловіків нам треба берегти.
З доповненням.
Окей.
Так, став на голосування з доповненням. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. В різному нічого у нас немає.
Немає.
Все тоді, всі питання розглянули. Дякую всім.
Дякую. десять годин. Сесія в великому залі.